Так, місцеві вибори в Італії. Італійська республіка – це парламентська унітарна республіка. Основним законом держави є Конституція, яка була прийнята у 47-му році. Згідно з Конституцією, активним виборчим правом володіють всі громадяни Італії, які досягли повноліття, це 18 років. Та для того, щоб брати участь у виборах в Сенат, необхідно досягти 25 років. Голосування загальне і пряме, без будь-яких цензів, як при виборах в Сенат, так і в Палату депутатів. Право голосу може бути обмежене тільки на підставі закону у випадках недієздатності і позбавлення виборчих прав в судовому порядку, а також після винесення остаточного кримінального вироку. Участь в голосуванні розглядається як громадянський обов'язок, свого роду суспільний обов'язок громадянина, що має своєю метою правильне функціонування демократичної держави. Виборча система до президентських виборів. Так як Італія – це парламентська республіка, то ключові повноваження у сфері виконавчої влади здійснює не президент, а голова уряду. Президент обирається непрямими виборами, президент обирається сроком на 7 років на спільній сесії палат парламенту і представників регіональних рад – це 2/3 голосів. Далі виборча система до парламентських виборів. Склад парламенту – це двопалатний парламент, це нижня палата, вона називається Палата депутатів, вона состоїть з 630 членів, та верхня палата – це Сенат Республіки, там 315 членів. Срок повноважень обох палат парламенту складає 5 років. Що стосується порядку формування Верхньої палати парламенту, вибори до Сенату проводяться за пропорційною виборчою системою з голосуванням за закриті списки партій і блоків у 20 національних багатомандатних виборчих округах, межі яких збігаються за межами 20 регіонів Італії, і в який розподіляється 309 мандатів, та 4 закордонних виборчих округах, в яких розподіляється 6 мандатів. На відміну від виборів Нижньої палати парламенту, на яких на виборах до Сенату виборчої бар'єри встановлено не на загальнонаціональному, а на регіональному рівні. Це партії блоки, які в багатомандатних округах отримали менш відповідно 8% та 20% голосів виборців, не допускаються до участі у розподілі мандатів. Місце між партіями, членами блоку розподіляють пропорційно до кількості отриманих голосів виборців. До участі у цьому розподілі допускаються партії, члени блоку, які отримали на свою підтримку не менш 3% голосів виборців. Якщо блок не долає 20% бар'єр, однак партія, яка виходить до його складу, отримує на свою підтримку понад 8% голосів виборців, така партія допускається до участі у розподілі депутатських мандатів. На регіональному рівні встановлено бонуси для найбільш партій і блоків. Ті суб'єкти виборчого процесу, які отримали на свою підтримку більше 50%, але менш 55 голосів у багатомандатному окрузі, отримують 55% мандатів, які розподіляються у відповідному окрузі. Далі це про порядок формування Нижньої палати парламенту. У грудні 2005 року парламентом Італії було прийнято закон, який суттєво змінив виборчу систему, яка застосовувалась для формування нижньої і верхньої палати парламенту з 1993 року. У відповідності до цього закону вибори до нижньої палати парламенту проводяться за пропорційною виборчою системою з голосуванням за закриті списки партій і блоків у 26 багатомандатних національних виборчих округах, в яких обирається 618 депутатів та 4 закордонних багатомандатних виборчих округах. До участі у розподілі мандатів допускаються лише ті партії і блоки, які на загальнонаціональному рівні подолали виборчий бар'єр, це 4% для партії та 10% для блоків. Якщо партія, яка входить до складу блоку, отримає менше 2% голосів виборців на свою підтримку у загальнонаціональному масштабі, така партія не бере участі у розподілі мандатів, які отримує блок. Разом з тим, з-поміж партії аутсайдерів виборчих перегонів визначається та, яка отримала найбільше голосів, і ця партія, як виняток, має бути допущена до участі у розподілі мандатів між учасниками блоку. Якщо блок на загальнонаціональному рівні отримав підтримку менш ніж 10% виборців, тобто не подолав виборчий бар'єр, але партія, яка входила до складу такого блоку, отримала на свою підтримку 4% і більш голосів виборців, така партія бере участь у розподілі депутатських мандатів. Також у 2005 році в Італії було відновлення норми виборчого законодавства 50-х років, у відповідності до якої для найбільш партії або коаліції встановлено бонус. Якщо партія або коаліція отримала абсолютно більшість голосів виборців, але менш ніж 55%, така партія отримує 55% мандатів, це 340 місць.
Далі я хочу розповісти про систему голосування. Вона використовується на всіх виборах мерів Італії в місцях з населенням понад 15 тисяч жителів. За цією системою виборці висловлюють прямий вибір мера або непрямий вибір, голосуючи за партію коаліції кандидата. Якщо жоден з кандидатів не набере 50% голосів у першому турі, два найкращих кандидата виходять у другий тур через 2 тижні. Кандидат-переможець отримує бонус за більшість, що дорівнює 60% місць. Під час першого туру, якщо жоден кандидат не набере більше 50 голосів, але коаліція списків набере більшість у 50% голосів, або якщо мера обрано в першому турі, але його коаліція набере менше 40%. Бонус за більшість не може бути призначений коаліції кандидата мера, який переміг. Вибори до міської ради ґрунтуються на прямому виборі кандидата, що має максимум два преференційних голоси, кожен за різну стать, що належить до одного партійного списку. Це обраним є кандидат, який набрав більшість переваг. Кількість місць для кожної партії визначається пропорційно за допомогою розподілу місць Д'Онта, наверное, так називається. Лише коаліції, які набрали понад 3% голосів, мають право отримати будь-яке місце. Також є, якщо кількість виборців до 15 тисяч, там відбувається змішана виборча система, вона прив'язана до виборів мера. З голосуванням в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за кандидатів у списках та одномандатному виборчому окрузі на виборах мера. Партії висувають кандидатів на посаду мера та списки кандидатів до муніципальних рад. Виборець може проголосувати за одну із запропонованих кандидатур на посаду мера та, крім того, надати преференцію одному кандидату у списку партії. Голоси, які подані за мера, вважаються голосами на підтримку партії, яку він представляє. Мером стає кандидат, який отримав більше голосів на свою підтримку, ніж інші кандидати. 2/3 місць в муніципальній раді отримує партія, яку представляє мер. Решта 1/3 місць розподіляється між іншими партіями пропорційно до кількості отриманих ними. Розподіл отриманих партіями місць між кандидатами здійснюється на основі преференційних виборців. З-поміж кандидатів, які не отримали преференцій, депутатами стають ті, хто у списках Так, я пропала, да? Или нет?
Секунд 5.
Так, добре. Далі відбувались вибори у 2022 році в різних місцевих громадах Італії 12 червня 2022 року, а другий тур відбувався 26 червня. Місцеві вибори в Трентіно Альта Адідже, Південний Тіроль відбувався 15 травня, а другий тур 29 травня. Тоді як місцеві вибори в Валі Даоста 29 травня, а другий 12 червня. Вибори відбулись в 980 муніципалітетів з 7904, 26 з яких були столицями провінцій. Мери та міські ради обиралися на звичайний п'ятирічний термін до 2027 року. Відповідно до результатів, лівоцентристська демократична партія Італії захопила більшість міст у другому турі місцевих виборів, перемігши правоцентристів у ключових центрах і зміцнювавши коаліцію уряд на чолі з прем'єр-міністром. Міністр – це Маріо Драгі. Тут трохи про лівоцентристів. Вони здобули низку ключових перемог у другому турі місцевих виборів, включно з традиційно консервативним містом Верона, де колишнього міжнародного футболіста було обрано мером. Голосування стало останнім серйозним випробуванням сили політичних партій перед загальними виборами наступного року. У першому турі виборів 12 червня правоцентристи перемогли в 10 з 26 провінціях і регіональних столицях. Права коаліція сформована Лігою Маттео Сальвіні та братами Італії Джорджі Мелоні та Форза Італія Сільвіо Берлусконі, напевно. Нещодавно була ослаблена внутрішніми розбіжностями, також через нестримання зростання популярності Мелоні, що викликає сумніви щодо лідерства Сальвіні. Далі там буде цитата. Голова Демократичної партії Енріко Летта привітав результати виборів. Він казав, що це були надзвичайні вибори, вони також зміцнюють нас у майбутньому у побудові лівоцентристського блоку, який буде переможцем і на національному рівні на політичних виборах наступного року. Далі ми бачимо статистику. Можна подивитися, кому цікаво, напевно. І та й у мене все.